Вітаю, друзі, на нашому каналі, де ми розбираємо найцікавіші наукові відкриття, які змінюють наше життя. Сьогодні ми зануримося в захоплюючий світ біотехнологій і поговоримо про те, як вчені створюють молоко. Без корів, так, ви не почули без корів. У новому дослідженні, опублікованому в журналі Trends in Biotechnology, вчені показали, як можна вирощувати молочні білки в лабораторії, щоб вони були такими ж смачними і корисними, як у справжньому молоці. Чому це важливо, як це працює, і чи побачимо ми скоро в магазинах молоко, створене бактеріями? Сідайте зручніше, адже ми розберемо все по поличках, і я обіцяю, буде цікаво. Чому молоко без корів? Це круто. Давайте почнемо з того, чому взагалі вчені задумалися над створенням молока в лабораторії. Уявіть, молоко, сир, йогурт – усе це ми любимо, але традиційне виробництво молока має свої проблеми. Ферми, де тримають корів, використовують величезну кількість води, землі і, що важливо, створюють багато парникових газів, таких як метан, які шкодять нашій планеті. До того ж, багато людей турбуються про добробут тварин на фермах. А ще попит на молочні продукти зростає. Ринок казеїнів, основних білків молока, у дві тисячі двадцять третьому році коштував два і сім мільярда доларів і до дві тисячі тридцять третього року, за прогнозами, зросте до майже п'яти мільярдів. Тож вчені сказали, а що якщо ми зможемо зробити молочні білки без ферм, без корів, але так, щоб вони були такими ж смачними і корисними? І ось тут на сцену виходить біотехнологія, а точніше, прецизійна ферментація. Це як змусити крихітні бактерії працювати маленькими фабриками, які виробляють молочні білки прямо в лабораторії. Що таке казеїни і чому вони важливі? Щоб зрозуміти, що зробили вчені, давайте розберемося, що таке казеїни. Казеїни – це головні білки молока, які роблять його таким особливим. Вони відповідають за те, чому сир має таку приємну тягучу текстуру, чому молоко піниться, коли ви готуєте капучино, і чому молочні продукти такі поживні. Ці білки вміють зв'язувати кальцій, який потрібен нашим кісткам, і формувати в молоці маленькі кульки, які називаються міцели. Ці міцели як крихітні пакетики, які тримають кальцій і допомагають молоку залишатися стабільним. Без них сир би не вийшов, а йогурт не мав би тієї кремової текстури, яку ми любимо. Але є одна хитрість. Щоб казеїни працювали правильно, вони потребують спеціальної хімічної мітки, яка називається фосфорилювання. Це як наклеїти на білок ярлик, який дозволяє йому міцно тримати кальцій і створювати ці міцели. У природному молоці корови самі додають ці мітки, але якщо ми хочемо зробити казеїни в лабораторії, бактеріям треба допомогти навчитися це робити. І тут починається найцікавіше, як вчені навчили бактерії робити молочні білки.
У цьому дослідженні вчені взяли бактерію Escherichia coli. Це такий собі робочий коник біотехнологій, який часто використовують у лабораторіях. Вони сказали: давай, бактерія, зроби нам казеїн, який називається альфа С один казеїн, і щоб він був як справжній. Але проблема в тому, що звичайні бактерії не вміють додавати ті самі хімічні мітки, які є в молоці корови. Без цих міток казеїн не зможе зв'язувати кальцій, і ми не отримаємо ні сиру, ні йогурту. Тож вчені вигадали два розумні способи вирішити цю проблему. Перший – вони додали до бактерій спеціальні ферменти, які називаються кіназами, з іншої бактерії Bacillus subtilis. Ці ферменти діють як маленькі художники, які ставлять потрібні мітки на казеїн. Вони протестували три різні ферменти, і два з них П Р К Д і Y А Б Т, і це спрацювало. Один із них зміг позначити всі дев'ять потрібних точок на казеїні, а другий – вісім. Це майже ідеально відтворює те, що робить корова. Другий спосіб був ще простішим. Вчені змінили сам казеїн так, щоб він уже мав властивості, схожі на ті, що дає фосфорилювання. Вони замінили деякі частини білка на інші, які імітують ці мітки. Це як створити копію ключа, який не зовсім справжній, але все одно відкриває двері. І знаєте що? Обидва методи спрацювали, чи дійсно ці казеїни такі, як справжні. Тепер давайте подивимося, чи ці лабораторні казеїни такі ж гарні, як справжні. Вчені провели купу тестів, щоб перевірити, як їхні білки поводяться. По-перше, вони перевірили, чи можуть ці казеїни зв'язувати кальцій. І результат був вражаючий. Казеїни, які отримали мітки від ферментів, тримали кальцій майже так само добре, як справжні молочні білки. Той казеїн, де використали підроблені мітки, теж показав себе чудово. Він навіть тримав кальцій трохи міцніше, ніж очікували. Це означає, що такі білки можуть працювати в молочних продуктах, як от сир чи йогурт. Далі вчені перевірили, як ці білки розщеплюються в нашому шлунку та кишечнику. Уявіть, вони створили в лабораторії штучний шлунок і кишечник, щоб подивитися, що буде з білками, коли ми їх їмо. І хороша новина. Усі ці лабораторні казеїни розщеплюються так само, як справжні, хоча той із підробленими мітками був трохи стійкішим у шлунку. Це означає, що такі білки безпечні та поживні для нас. А ще вчені подивилися, як ці білки виглядають на молекулярному рівні. Вони використали спеціальні методи, щоб перевірити, чи змінюється структура білків, коли додають мітки. Виявилося, що ці мітки впливають на те, як білки групуються разом, але не роблять їх зовсім іншими.
Вони все ще залишаються гнучкими, як справжні казеїни, що важливо для їхньої роботи в молочних продуктах. Чому це важливо для нас і планети? Тепер давайте поговоримо про те, чому це дослідження – це справжній прорив. По-перше, воно може змінити молочну промисловість. Уявіть собі, замість величезних ферм із коровами ми матимемо лабораторії, де бактерії тихо собі виробляють молочні білки. Це означає менше викидів парникових газів, менше використаної води і землі, і, що важливо, жодних страждань для тварин. Вчені кажуть, що до дві тисячі сорокового року частка продуктів із тварин значно зменшиться, а такі технології, як прецизійна ферментація, стануть основою для створення їжі. По-друге, ці лабораторні білки можуть бути такими ж смачними і корисними, як справжнє молоко. Уявіть собі сир, який тане в роті, або йогурт, який ідеально кремовий, але зроблений без жодної корови. І це не просто фантазії. Вчені вже довели, що їхні казеїни можуть працювати так само, як справжні. Але є ще де працювати. Наприклад, вчені хочуть перевірити, чи можна зробити так, щоб ці білки створювали такі ж міцні кульки, як у справжньому молоці, бо це дуже важливо для сиру. Також вони думають, як зробити цей процес дешевшим, щоб такі продукти могли з'явитися в кожному магазині. І ще одне питання: чи можна використати ці методи для інших типів казеїнів, бо в молоці їх кілька і кожен робить свою справу. Що буде далі? Це дослідження – лише початок, вчені вже думають, як покращити цей процес. Наприклад, вони хочуть спробувати інші бактерії, які можуть бути ще кращими за ешколі, або знайти способи зробити ці білки ще дешевшими. Вони також хочуть переконатися, що їхні казеїни можуть створювати ідеальні молочні продукти, які ми всі любимо. І найголовніше, вони хочуть зробити так, щоб ці продукти були доступними для всіх нас, щоб ми могли насолоджуватися молоком і сиром, не шкодячи планеті. Це дослідження показує, що майбутнє їжі може бути зовсім іншим. Уявіть собі світ, де ми їмо смачні молочні продукти, але при цьому допомагаємо природі відновлюватися. Це звучить як фантастика, але вчені вже роблять це реальністю. Ось так, друзі, наука змінює наше майбутнє. Це дослідження – це величезний крок до створення молока без корів, яке буде смачним, корисним і добрим до нашої планети. Що ви думаєте про таку їжу майбутнього? Чи готові ви спробувати сир, зроблений бактеріями? Пишіть у коментарях, діліться своїми думками і не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, де ми розбираємо найкрутіші наукові відкриття. До зустрічі в наступному відео.